Привіт! Мене звуть Олександра. Я є співвласницею басейну для діток та вагітних "Перлинка" у місті Дніпро. Системою Instasport користуємося вже 5 років. Впровадження цієї системи полегшило роботу не тільки мені, але й для всієї команди. В першу чергу ми забули, що таке рутинна робота, тому що дуже багато питань на себе взяла саме CRM-система. Наразі в клубі багато процесів стали більш автоматизованими. Це стосується і запису клієнтів, і фінансовий облік. Все робиться дуже легко і в кілька кліків. Це відокремлений доступ до програми для різного рівня співробітників. Завдяки програмі ми змогли організувати і охопити набагато більший потік наших відвідувачів. Система Instasport допомогла особисто нам зробити дуже потужний крок в наступному розвитку. В першу чергу він допомагає мені звільнити мій час від якихось рутинних задач для того, щоб направити його на більш стратегічні питання.